У липні минулого року відбувся дефолт державного «Нафтогазу». Компанія пропустила строк для виплати відсотків по своїм запозиченням, а кредитори відмовилися йти на поступки і переносити дати виплати боргу. Подейкують, що тоді, влітку дві тисячі двадцять другого року, дефолт «Нафтогазу» стався через конфлікт між прем'єр-міністром України Шмигалем та тодішнім керівником «Нафтогазу» Вітренком. Шмигаль наполягав, що Україна має накопичити дев'ятнадцять мільярдів кубометрів природного газу, і через це «Нафтогаз» повинен спрямувати всі вільні кошти на придбання блакитного палива. Вітренко заперечував і казав, що для проходження зими достатньо і п'ятнадцяти мільярдів кубометрів, і важливо уникнути дефолту державної компанії. В результаті Кабінет міністрів не погодив виплату «Нафтогазом» відсотків по своїм запозиченням, що і призвело врешті-решт до дефолту. «Нафтогаз» вийшов з дефолту два тижні тому. Іншими словами, компанія все ж таки домовилася з кредиторами про нові умови і графік погашення кредитів. «Нафтогаз» цілий рік розгрібав проблему, створену конфліктом Шмигаля та Вітренка. Чому доведення до дефолту «Нафтогазу» було помилкою? Скільки мільйонів державних коштів було втрачено через дефолт «Нафтогазу»? Та хто виявився правим у конфлікті між Шмигалем і Вітренком? Давайте розбиратися детальніше, з чого все почалося. Влітку минулого року «Нафтогаз» заявив про неможливість обслуговування своїх запозичень, зроблених ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Йдеться про три кредити сукупним розміром півтора мільярди доларів. Тоді, у липні дві тисячі двадцять другого року, «Нафтогаз» мав повністю виплатити один кредит і сплатити відсотки по іншому. Сукупно компанія повинна була виплатити кредиторам чотириста мільйонів доларів. Сума, звісно, велика, але не для такого гіганта, як «Нафтогаз». Проте на заваді цій виплаті став прем'єр-міністр України. Три причини дефолту «Нафтогазу». У Шмигаля було кілька причин для блокування виплати боргів «Нафтогазом». Про першу я вже сказав, прем'єр-міністр наполягав на підвищених запасах газу для проходження першої зими у умовах війни. Влітку минулого року ніхто не знав, якою буде ця зима, і переживання прем'єр-міністра не здаються безпідставними. Правда, в результаті все сталося, як воно завжди стається в Україні, і дефолт «Нафтогазу» допустили, і визначений прем'єр-міністром обсяг газу не накопичили. Прем'єр-міністр Шмигаль наполягав на дев'ятнадцяти мільярдів кубометрів, а Вітренко заперечував і казав, що п'ятнадцяти достатньо. Хто виявився правим? Дізнаєтесь, коли додивитесь до кінця.
Друга причина для блокування прем'єр-міністром виплати Нафтогазом свого боргу – це домовленості України з міжнародними кредиторами. Йдеться про відстрочку платежів по державним кредитам. Якраз в липні минулого року Міністерство фінансів було на останніх етапах узгодження з міжнародними кредиторами умов відстрочки виплат по кредитам. Тому було би дуже дивно і навряд чи сприяло домовленостям Міністерства фінансів, якби Нафтогаз здійснив виплату свого боргу і відсотків в той час, як вся держава просить про відстрочку. Чому ж Вітренко не врахував цього? Тут варто сказати і про третю причину – непублічний конфлікт між прем'єром Шмигалем та Вітренком. Прем'єр-міністру не подобалося, що керівник Нафтогазу спілкується напряму з Офісом президента і оминає уряд для вирішення питань, пов'язаних з діяльністю Нафтогазу. Розраховуючи на всебічну підтримку Офісу президента, Вітренко не сильно зважав на позицію уряду щодо виплати боргу Нафтогазом. Ба більше, Вітренко навіть вів перемовини з банками про новий кредит для Нафтогазу для того, щоб виплатити старий. Вітренко розумів, що дефолт Нафтогазу матиме наслідки для компанії та не хотів його допустити. Але, як ми знаємо, дефолт все ж таки стався. Так а які ж наслідки дефолту Нафтогазу? Якщо коротко, втрата кількох десятків мільйонів доларів. Державний Нафтогаз міг би зекономити ці кошти, якби уникнув дефолту. На що були витрачені гроші? Давайте по порядку. Почну з позитиву. Так, ви не повірите, але він все ж таки є. Нічого з того, про що минулого літа лякали українців кремлівські боти, не сталося. Нафтогаз не став банкрутом, не перестав постачати газ до ваших домівок та не перейшов під контроль іноземців. Я вже пояснював минулоріч, чому дефолт в принципі не може призвести до будь-чого з наведеного. Раджу переглянути мій випуск. На цьому з позитивом, на жаль, все. Тепер про втрачені державні, тобто наші з вами кошти. Вихід з дефолту не дався Нафтогазу безкоштовно, але зрозуміти, скільки втратив державний Нафтогаз, доволі непросто, адже потрібно зануритися в умови фінансових домовленостей компанії зі своїми кредиторами. Що ж, зосередимось на основних цифрах. Перший кредит у розмірі триста тридцять п'ять мільйонів доларів, який Нафтогаз повинен був виплатити повністю у липні дві тисячі двадцять другого року, вдалося відстрочити до дві тисячі двадцять п'ятого року. Точніше, половину кредиту Нафтогаз має повернути до липня дві тисячі двадцять четвертого року, а решту до липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та в результаті відстрочки Нафтогазу доведеться додаткові два роки платити відсотки по цьому кредиту, а це десь тридцять п'ять мільйонів доларів тільки на сплату відсотків. При цьому сама відстрочка далася за рахунок того, що Нафтогаз погодився на підняття відсоткової ставки по кредиту майже на нуль цілих три десятих відсотки.
Здається, що підняття не суттєве, але згадайте розмір кредиту – триста тридцять п'ять мільйонів доларів. Лише одне збільшення відсоткової ставки призведе до загальної переплати по кредиту орієнтовно у два мільйони доларів. Та це ще не все. Нафтогаз повинен також сплатити одноразовий бонус для кредиторів, які погодилися на умови реструктуризації, а це майже всі. Це ще додаткові п'ятсот тисяч доларів. Другий кредит п'ятсот мільйонів доларів, який Нафтогаз повинен був виплатити у дві тисячі двадцять шостому році. Цей кредит також вдалося відстрочити на два роки до дві тисячі двадцять восьмого року. І, що краще, без підняття відсоткової ставки по ньому. Та в результаті цієї відстрочки Нафтогазу доведеться додаткові два роки платити відсотки по ньому, а це десь п'ятдесят мільйонів доларів тільки на сплату відсотків. Та і на цьому втрати Нафтогазу не завершилися. За те, що кредитори погодилися на умови Нафтогазу, компанія повинна заплатити їм бонус за згоду у розмірі два з половиною мільйони доларів та бонус за реструктуризацію, який складає двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але і це ще, на жаль, не всі втрати державного Нафтогазу. Цілий рік на Нафтогаз працювали дві команди юристів та команда фінансистів, які допомагали домовлятися з кредиторами. На послуги одних лише міжнародних фінансистів компанія витратила півтора мільйони доларів. Це відомо з тендеру, який оголошував Нафтогаз на платформі Прозоро. По моїм підрахункам, на юридичний супровід Нафтогаз міг витратити від двох до трьох мільйонів доларів. Друзі, мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму ютуб-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Будь ласка, підпишіться на мій ютуб-канал, лайкніть це відео та поширте серед своїх знайомих. Дякую. Ну що, час порахувати всі кошти, які Нафтогаз втратив у зв'язку з дефолтом, тобто наших з вами коштів. два мільйони доларів зайвих витрат у зв'язку з підняттям відсоткової ставки по першому кредиту, два з половиною мільйони доларів бонус для кредиторів по другому кредиту, майже один мільйон доларів бонусів за реструктуризацію разом по обом кредитам, чотири-п'ять мільйонів доларів за юридичне та фінансове обслуговування та вісімдесят п'ять мільйонів доларів на сплату відсотків за два роки, на які були продовжені обидва кредити. Стосовно вісімдесяти п'яти мільйонів доларів, то не можна однозначно сказати, що це втрата коштів, адже Нафтогаз зможе додаткові два роки користуватися кредитами. Але що точно можна сказати, так це те, що Нафтогаз поніс від десяти до одинадцяти мільйонів Доларів зайвих витрат, пов'язаних з дефолтом, і, по суті, це безглузда втрата державних коштів. А хто відповість за це марнотратство, спитаєте ви? Я дуже сумніваюся, що хтось взагалі за це відповідатиме. Вітренка звільнили з Нафтогазу ще у жовтні минулого року, а прем'єр Шмигаль буде оправдовуватися, кажучи про складність планування опалювального сезону в умовах війни та говорячи про пріоритет домовленостей з міжнародними кредиторами над кредиторами Нафтогазу. До речі, у їхній суперечці стосовно того, скільки газу було потрібно для нормального проходження минулої зими, виявився правим Вітренко. Україна зайшла в зиму з майже п'ятнадцятьма мільярдами кубометрів блакитного палива. Що цікаво, що тільки було звільнено Вітренка, прем'єр Шмигаль заявив, що в сховища закачано практично п'ятнадцять мільярдів кубометрів природного газу і що цього достатньо для надійного проходження зими. Нове керівництво Нафтогазу навряд чи також можна звинувачувати у втратах коштів, пов'язаних з дефолтом. Їм ця історія дісталася у спадок, і вони вийшли з неї як могли. Але, можливо, друзі, я помиляюся. Напишіть мені в коментарях, кого слід притягнути до відповідальності за наслідки дефолту Нафтогазу. Ну а ми з вами побачимося наступного тижня.